Добрий день усім! Вас вітає Миколаївський історичний музей. І сьогодні для нас досить сакральне свято 18 травня, День музеїв. Музей – це не просто кімната, це простір там, де живе пам'ять, де кожна річ говорить сама за себе, а відвідувач слухає серцем.
У світі існує понад 95 тисяч музеїв. Вони бувають великими, з тисячами експонатів, і зовсім маленькими, як наш. Але кожен музей – це портал у минуле, іноді навіть у душу. Перший у світі музей виник ще у VII столітті до нашої ери у Вавилоні. Але сучасне музейництво починається з епохи Відродження, коли колекціонери відкривали свої зібрання для широкого загалу. В Україні перший публічний музей з'явився у 1802 році в Одесі, а сьогодні їх понад 5 тисяч. Вони зберігають не лише картини чи предмети побуту, вони зберігають голоси, погляди, пам'ять, яку можна побачити. Наш музей невеликий, але кожна річ тут справжній скарб. Історії, які дійшли до нас через покоління. Ми не просто зберігаємо експонати, ми розповідаємо про людей, про тих, хто жив на цій землі, працював, мріяв, вірив. І саме завдяки таким музеям, місцевим, громадським, живим, ми не втрачаємо свого коріння. День музеїв – це нагода подякувати всім, хто береже пам'ять: волонтерам, краєзнавцям, учителям, пенсіонерам, які приносять речі з дому, аби поділитися своєю історією. Бо музей – це не просто минуле, це про те, що ми з цим минулим робимо сьогодні. Саме слово «музей» походить із давньогрецького – місце, присвячене музам, богиням мистецтва, науки та натхнення. Одне із перших таких місць – музейон у Олександрії, 3 століття до нашої ери, що був не просто сховищем речей, а справжнім науковим центром з бібліотекою, лабораторіями та житлом для вчених. У середньовіччі колекції рідкісних речей зберігали в монастирях і замках. Це були приватні зібрання реліквій, артефактів і коштовностей. У Ренесансі, це 15-16 століття, багаті європейські родини почали створювати кабінети курйозів, своєрідні кімнати дива, де зберігалися речі з усього світу – мумії, картини, старожитності.
У 1753 році в Лондоні було відкрито Британський музей. У 1793 році було відкрито Лувр у Парижі. Музеї з часом почали ставати центрами освіти, досліджень і збереження культурної спадщини. Сьогодні вони є майже у кожному місті світу, від художніх галерей до музеїв науки, техніки, історії і навіть картоплі. І ще трохи для вас цікавих фактів. Папа Сікст IV у 1471 році відкрив одну із перших колекцій для публіки – Капітолійські музеї в Римі. Це були антикварні скульптури, подаровані містом. Лувр, перш ніж стати музеєм, був саме королівським палацом. Після Французької революції 1789 року скарби монархії стали власністю народу. Так музей відкрився для всіх. А з 19 століття починається музеєфікація археологічних знахідок. З Єгипту, Греції та Близького Сходу артефакти масово вивозилися до Європи. Це викликало досить багато суперечностей сьогодні. Зараз багато сучасних музеїв досить оцифровізовані, є багато віртуальних турів і інтерактивних експозицій. Пару слів додамо про наш Миколаївський історичний музей і перейдемо до найцікавіших музеїв світу.
Саме наш музей було засновано Кравченком Федором Миколайовичем. Він полюбляв історію, він її обожнював, він збирав всі експонати, йому і приносили, але велику кількість експонатів він приніс сам. Отже, саме завдяки Кравченку Федору Миколайовичу ми можемо бачити ось оцей наш музей. Наш музей не дуже старий, так як він заснований в 1980 році.
Музеї – це не нудно. Зараз Миколаївський історичний музей вам це доведе. До прикладу, у Флориді є музей поганого мистецтва, де включено картини, які наскільки погані, що аж геніальні. Наприклад, у Японії коннічива, о генкі десу ка, передаємо привіт братям нашим японцям, є музей нудної їжі. Так, справді це офіційно. Там зібрані всі консерви і інші види їжі, які не хоче їсти навіть кіт. А от у Лондоні існує музей, присвячений вибаченням. Там зібрані багато історичних листів та дуже смішних, щирих «Вибач, друже». А в Ісландії є музей, де експонатами є лише фрагменти ссавців, про які краще не згадувати за обідом. А у нас наш рідний теплий музей. Звичайно, без крокодилів у банці, але з цікавими душевними історіями, які ліпші за будь-які курйози.